Тут у мене інше питання. А де це захисні споруди? А де все це витрачені гроші? Де вони? Тим, хто потрібно допомагати, треба допомогти, маю на увазі видати пільги обов'язково, і сісти розібрати, дійсно така ціна справедлива, чи є там. Ми же бачимо, що та Рінат Леонідович ніяк не становиться бідніше, він тільки багатіє. Як тільки наші союзники побачать, що дійсно ми відверті, ми чесні, ми хочемо будувати майбутнє нашої країни гарним, вони готові надавати нам гроші. Ми ж сьогодні бачимо, що Китай сьогодні хоче визнавати, що він передає зброю. Але ми це знаємо. Ми ж знаємо, що сьогодні Китай допомагає. Я щось не бачив, коли Китай говорив, от, виводіть війська Росії. Тому ми знаємо, що Китай і це вони в одному, так скажемо, колі. Якщо там не буде кацапів, це не значить, що це саміт так собі, і якщо туди не поїхав Байден, це так собі саміт. Ні. Потрібно обов'язково їхати і доводити нашу справу і справедливість українську до своєї мети. Побачив експерта, я не пам'ятаю його прізвище, він в партії Петра Олексійовича, і він каже, все, мінімум два...
В два рази.
Ні, він каже, мінімум 2 неділі будуть блекаутом. Звідки ти про це знаєш? Ти що, енергетик? Тебе що прозвали, що 2 неділі це буде мінімум, або й до місяця. Ну, все це, ну, наприклад, там, да, зібрати хліб, зробити там, наприклад, там сонячні, подсолнух і зробити з нього масло. Що для цього потрібно? Світло.
Так.
Світло дорожає?
І це дорожає.
Дорожає. Ну що, як ти думаєш, якщо подорожало світло, подорожає же і продукт?